Не зроби цю помилку у своєму житті. Чого очікує від нас Бог? Звертаючись до фарисеїв, які були дуже побожні, проводили різні релігіозні обряди, Ісус каже: Бог плоду від вас не отримує. Тому говорю вам, що ви відіймається від вас Царство Боже і дасться народові, що приносить плоди Його. Матфія двадцять один сорок три. Фарисеї завжди змагалися з Богом і шукали вигоди собі, але для Бога в цьому користі не було. Коли Бог отримує користь? Коли ви рятуєте інших людей, коли ви творите правду і несете кохання, тоді ви сім'я Божа, як сказав Ісус, хто буде виконувати волю мого Небесного Отця, той мій брат і сестра і мати. Протягом тисяч років релігійних пісень, обрядів ніколи не було достатньо. Тому Бог завжди посилав пророків, людей Божих, апостолів, які сповіщали про волю Божу. І в останній книзі Біблії Бог через апостола Іоанна звертається до церкви і показує їхні проблеми. Бог каже пастирям тих церков: ви мертві, якщо не виправитеся, то до мене ніякого відношення не маєте. Ви теплі, мене від вас нудить. Ви кохання втратили, якщо не повернете кохання, зсуну ваш світильник, у вас блуд у церкві, прелюб і ідолопоклонство. Люди продовжували і співати пісні, релігіозні обряди, але Бог звинувачує їх у спотворенні Слова Божого, тому що теологія – це найточніша наука, і будь-яке її спотворення веде до смерті.